Кожен громадянин України має пройти навчання. Це зобов'язує закон України про національний супротив. Було прийнято рішення щодо навчання в такому вигляді, а саме залучити повний склад Шептицької районної державної адміністрації щодо навчання, от, власне, до національного супротиву. А це, напевно, в цивільному житті воно, можливо, комусь і допоможе, тому що різні бувають ситуації, але дай Бог, щоб всі були здорові.
Я перший раз тримала цю зброю сьогодні. Медицина, вона у нас завжди де-небудь може застати. Так само це й дуже цікаво. Як накласти ту шину, зупинити кровотечу. Це все корисно для кожного з нас.
З працівниками було проведено заняття згідно курсу базової загальної військової підготовки, трошки, скажімо, скороченішого курсу, правда. Але були проведені заняття з тактичної медицини, з вогневої підготовки, з радіоелектронної розвідки, з радіоелектронної боротьби. Працівники показали себе з хорошої сторони, були ввічливі, уважні, засвоїли в хорошій мірі матеріал, який їм був надано. Працюють там цивільні люди, але в час війни кожен цивільний має мати і володіти навичками курсу загальної військової підготовки.
Хочу подякувати хлопцям за обґрунтовану кваліфіковане надання інформації, яка дійсно особисто в мене лишилась в голові, запам'яталась на довгі роки.
Дякуємо першій окремій шляховідновлювальній бригаді імені князя Лева за проведені навчання.